Всім привітки, ви потрапили на мій канал Галушка нуль нуль вісім. І ми знову з вами зустрілися. Я так місяці три-чотири не могла вам робити відео, того що мій братик Саньокіт, Саньок, він постійно на планшеті дивиться YouTube. Е, за ці місяці, е, я так думаю, ви зрозуміли, що я не вдома. Я приїхала до бабусі на все літо. Е, у мене дванадцятого червня був звітний концерт. Е, і після нього я приїхала до бабусі. Дід-, дідусь сьогодні розібрав басейн. Ну, все сталося таке. Був басейн, розібрали, ну. До речі, е, моя сестричка Соня, е, та, яка з'являється у нас, е, у телеграм-каналі. <laughs> Ей, ой. Е, вона приїде завтра. Е, а тоді, із-за чого вона поїхала, я зараз вам розповім. Із-за того, що вона взагалі до день до того, коли вона поїхала, вона сказала, що дуже хоче до мами приїхати. Тобто вона не хотіла з нею по телефону балакати, вона, е, хотіла, ну, приїхати до них додому. Ми зараз у селі. Я буду знімати з подругою своєю, але я не знаю, чи зможу знімати на планшет. Ні, напевно, я не зможу знімати на планшет, е, того що у мене є телефон. Я зараз його принесу. Я принесла свій телефончик. Ось отакий. Така моделька. Е, і ми з моєю подругою сюди знімаємо відео. Секундочку. Зараз я її знайду. Ой, блін. Секундочку, почекайте трошки. Ось я можу показати тільки так, бо вона фотографію не кидала. Ну, кидала тільки оце от. Я її, до речі, намалювала. Як вам? Так от.
Ми різні відео з нею знімаємо. У Тіктокі. У мене TikTok Live, а у неї звичайний TikTok. І у нас один аккаунт, до речі. Ось сьогодні наш канал. Так от. Тільки він віддзеркалений, але нічого страшного. Це вона знімає. А, угу. Що вона тут знімає? М. Клас. Це ми за пацанами бігали. Ось я з тапком. Ай. Ну, серце б'є. Ну, думаю, ви зрозуміли, що ми знімаємо. Е, чого вона не. Ой, боже. Я трошечки відійшла від теми. Е, від того, що із-за чого Соня приїхала. Ой, поїхала. <laughs> Вибачаюсь. Е, на наступний день, коли вона сказала бабусі, що вона хоче поїхати, у неї сильно заболів животик. І потекли сопельки. <clears throat> Вона завтра приїжджає. Я надіюсь, нічого не станеться. Відео вже достатньо довгеньке, тому я буду робити ще одне відео за сьогодні. Там, де я роблю макіяж, ну, наприклад, свій образ. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступному відео.